З нами у флеш-зоні тренер команди «Агромат» місто Київ Ельдар Макаєв. Ваші перші враження після гри?
Е, Добрий день. Перше враження позитивні, тому що перемогли. Е, Дали всім гравцям пограти, всім воротарям. Е, Ну, так, в- враження залишились позитивні від ігри, від е, паркету. Перший раз е, в Полтаві і ніколи не грав. Е, Дуже сподобалось е, е, і паркет, ну, сама споруда, все супер.
На вашу думку, за рахунок чого команді сьогодні вдалося перемогти?
Ну, напевно, ми трошки більш досвідчені. В мене є гравці, е, які вже давно у футзалі. У вас більш молода команда, яка ще е, робить свої перші кроки. Е, Напевно, із-за цього, тому що і робили там швидкі зміни сьогодні, підтримували темп. Е, Ну, я вважаю, що перше — це наш досвід.
Хочу вас запитати за ваших голкіперів. Незвично бачити трьох голкіперів у заявці. Чому саме так?
Ну, у нас два травморов... два травмованих хлопця е, польових. Е, Взяли в обойму, щоб тільки новий воротар прийшов до нас в команду. Взяли, щоб е, е, одразу він е, війшов в ритм. І, ну, тут нічого такого, м, з- як кажуть, знаєте, сверхъестественного. А пограли всі. Е, Головне, що здобули перемогу.
А після, це вже сьомий тур, який пройшов у першій лізі, завдання у команди є вийти у екстралігу?
Е, Ну, в- є, ну, як, як сказати, е, ми робимо все крок за кроком, Е, тому що у нас в країні м, йде війна, і як воно буде далі, дай Бог, щоб це все якнайшвидше з- закінчилося. А перед собою ми ставимо задачу е, потрап- по- потрапляння команди в медалі. Звичайно, в ідеалі це перемога в першій лізі, а далі вже як, е, як Бог дасть, так, як е, наше керівництво вирішить, но всі дуже сильно бажають, звичайно, вийти в екстралігу.
Дякую вам і бажаємо вам перемог у подальшому.
Дякую, дуже приємно.